Вітаю на каналі One Service Consulting. Мене звати Ліза, і я рада представити наших гостей сьогодні. Сьогодні з нами Олександр Киприк, експерт з впровадження MASTER:Бухгалтерія в One Service Consulting.
Всім привіт.
А також CEO компанії «Бухгалтер-консультант», відома аудиторка і блогерка Тетяна Селезньова.
Дуже приємно. Дякую за запрошення.
Я теж рада вас сьогодні тут бачити. І особливо в нас сьогодні дуже важлива і, можливо, навіть чутлива тема. Ми будемо говорити про аналоги 1С в Україні. Відомо всім, що багато років поспіль в Україні не було іншої пропозиції, крім всім відомої вже 1С. Але з російською агресією ринок почав трансформуватися, знаходити нові рішення, навіть розробляти нові рішення, як українські, так і локалізовувати закордонні програмні продукти. Тож, Олександр, перше питання я хочу задати тобі. Як експерт з впровадження, підкажи, чи дійсно зараз ринок має альтернативу тому вже наївшому оскоміну продукту 1С?
Ліза, однозначно так. При тому, якщо ще десь там кілька років тому назад не можна було однозначно стверджувати, що такі програми є, то зараз ринок дуже активно розвивається. І однією з таких програм, якою безпосередньо займаюся я, є MASTER:Бухгалтерія. Причому ця програма не є якимсь локалізованим варіантом, яка копіює те, що може 1С. Це є повністю українська розробка, зроблена нашою українською компанією і фактично яка успішно працює. Ще хочу додати тут відразу, що взагалі платформа Master має багато рішень для різних галузей економіки. Чому ми тут розглядаємо саме MASTER:Бухгалтерію? Тому що це є базовий і такий топовий продукт, і фактично він має амбіцію, і ми віримо в цей продукт, що він може стати основною бухгалтерською національною програмою в Україні.
А тепер хочу задати тобі, Тетян, питання. От з точки зору впровадників ми почули, що так, альтернативи є. А от як сприймає бізнес? Чи дійсно бізнес бачить ці альтернативи?
Я все-таки вважаю, що тут треба орієнтуватися на молоде, по-перше, покоління та на нових підприємців, тобто нову еліту бізнесу, і саме спрямовувати своє бачення, своє навчання і всі, ну, скажімо, Рекламні матеріали, маркетинг саме на молодих підприємців. І на такі консалтингові компанії, як ми, які впроваджуємо безпосередньо облікові програми. Чому так? Тому що коли приходить підприємець, він не знає, яка програма буде для нього найкраща. І тут саме обираємо ми замість підприємця або даємо рекомендацію, так, чим користуватись краще. І тут важливо дати правильну рекомендацію на початку бізнесу. Тому що коли ми вже маємо велике підприємство, тобто це вже, наприклад, високодохідник, більше 40 мільйонів обороту, тут буде складно перейти на інше програмне забезпечення. Чому? Тому що ту саму 1С багато програмістів дописують в різних аспектах і в різних модулях, так? Тобто під кожен бізнес окремо. І тут є вже така залежність безпосередня на тих обробках, тих доробках і тих програмах, які вже там десятиліттями працюють дані компанії. Так? І плюс великі грошові кошти були вкладені в розробку цих продуктів. Плюс технічна підтримка, є певні відділи, які вже безпосередньо працюють просто над підтримкою цього програмного продукту. Тому нам потрібно орієнтуватись на молодих підприємців, на тих, хто тільки починає, наприклад, відкривати юридичні особи, і тоді від початку вже впроваджувати мастер-бухгалтерію. Тоді це буде позитивний, гарний варіант для розвитку цього продукту в Україні.
Угу.
Тобто від нуля, від початку і далі тоді вже підтримувати і рекомендувати програму. Тоді це хороший варіант.
І тут, до речі, в тему теж ще маю додаткове питання. От ти кажеш правильно, що наш бізнес як на іглі вже сидить на 1С, бо впровадження вимагає великих вкладень, і ці інвестиції вже були зроблені. Але все ж таки, от як спонукнути переходити, про які ризики ти бачиш для бізнесу, чому варто переходити з 1С? Чому не, от, це погане рішення залишатися зараз з цим програмним продуктом, хоча і вже були зроблені інвестиції в це?
Я думаю, що рано чи пізно кожен дійде до цього, що треба переходити, просто потрібен довший час, по-перше. По-друге, потрібно дійсно розуміння того, що ти хочеш міняти. Тобто, перш за все, це безпека захисту даних, безпека захисту інформації, яка знаходиться в програмі. В нас зараз дуже багато виробництв, які пов'язані з обороною, дуже багато IT-програмного забезпечення і взагалі компаній, які працюють з дуже чутливими даними, чутливою інформацією. Саме мастер бухгалтерії може забезпечити нормальне зберігання, контроль невитоку інформації. У нас навіть були клієнти, які приходили, і це було першочергове питання, як забезпечити безпеку даних, щоб ці дані не зливалися навіть в ту саму країну-терорист, тобто тому що ми ж відображаємо в бухгалтерському обліку всю чутливу інформацію, кому хто платить, скільки, які накладні, що приходить, які матеріали, що виробляється, звідки привозяться, комплектуючі. Тобто тут дуже-дуже важливий саме акцент потрібно ставити на захисті даних і захисті інформації. І це гарантує мастер бухгалтерії. І, звичайно, що наступні всі етапи, впровадження, перехід – це лише бажання власника. Так?
Угу.
Тобто це лише воля власника, коли він скаже, давайте переходимо, допоможе супортити весь оцей процес переходу, то, в принципі, все має бути добре.
Угу. Ну.
Звісно, буде певний супротив, це, знову ж таки, залежить від об'ємів, від бухгалтерії, тому що навіть бухгалтерська служба може стати і сказати, що ми не хочемо, тому що вони можуть бути старої закалки, вони не захочуть вчитися.
Угу.
Але тут питання глобальніше, і чи хоче компанія розвиватися, наскільки довго на ринку і так далі, і куди вона рухається.
Угу.
Якщо це глобальне питання, тоді однозначно рішення про перехід, і тоді однозначно треба, десь ми втрачаємо так, якийсь час, ресурси, але десь ми здобуваємо. Тому тут це глобальне питання.
Ну і знову ж таки, це залишатися на 1С зараз, це інвестувати в падіння, а переходити зараз – це інвестиція в подальший розвиток. І мені дуже подобається, Тетяна, те, що ти кажеш про внутрішній супротив компанії, звички сформовані. І дуже класно, насправді, що One Service Consulting займається не тільки впровадженням, а і навчанням. І Олександр безпосередньо веде цю програму по навчанню мастер-бухгалтерії, тому дуже класно, що зараз можу тобі задати це питання. Розкажи з досвіду, як ви це робите і в чому цінність навчання по мастер-бухгалтерії?
Так, дякую. Я єдине, що ще додам, от дуже гарно сказала Таня, фактично от нічого і додати, що от зараз підприємства розмірковують про те, щоб переходити з 1С, але є оцей внутрішній спротив, тому що дуже багато всього зроблено, тобто є велике напрацювання. Але повинно бути розуміння, що це поступово потрібно все рівно робити. Тому що, ну, залишатися на фактично ворожому софті, ну, це не дуже вірна інвестиція в майбутнє. Можна це розтягти в часі деякий час, але це рішення повинно все рівно бути прийнято. І тепер стосовно наших курсів. Значить, ми обрали програму «MASTER:Бухгалтерія», як я вже і говорив, тому що вона покриває фактично весь базові потреби для бухгалтерської програми. Зараз ці курси фактично єдині в Україні, поки їх більше ніде немає. І ми розглядаємо повністю від А до Я, як працює ця програма. Тобто ми починаємо з того, що ви створюєте своє підприємство, налаштовуємо облікові політики і проходимо по всіх розділах програми. Тобто в результаті в підсумку можна сказати, що користувач буде повністю володіти базовим функціоналом, який є в цій програмі.
І додам ще, що також на наступному етапі ми не кидаємо нашого користувача, а надаємо всіляку підтримку. Тобто, якщо користувач захотів далі працювати з програмою, він може до нас звернутися, і ми намагаємося відповідати на будь-які питання вже в процесі роботи, в процесі конкретного провадження.
Угу. А скільки йде курс от, по навчання? Скільки по часу займає?
На даний час є 10 уроків, які розбиті по темах, і десь кожне заняття приблизно 1,5 години. Тобто година – це чиста лекція, і десь півгодини – це йде обговорення, запитання і тому подібне. Це залежно вже від ситуації, від аудиторії, як вона реагує, які будуть ці питання.
Угу. Угу.
Десь така структура.
А от хто основна цільова аудиторія навчання? Бо як для мене воно звучить от не тільки можливість навчитися новій програмі, де можна вести облік, тобто не тільки бухгалтера, а ще можуть бути і підприємці, щоб показати, що дійсно альтернатива є, бо в цьому все одно є сумніви. От як ти скажеш з практики, хто частіше все ж таки приходить на навчання, чи хто скоріше робить запит на навчання?
Було б дуже добре, якби більше було підприємців. На жаль, на даний момент більше це все-таки бухгалтери. Чому так? У мене є зрозуміле пояснення, тому що багато бухгалтерів, особливо молодих сучасних, вони розуміють, що потрібно розвиватися. А фактично зараз наш ринок бухгалтерів – це фактично навіть є такий жарт, що це не бухгалтер в цілому, а бухгалтер 1С. І це не вина бухгалтера, тому що ти приходиш, наприклад, на роботу і майже скрізь, в переважній більшості, це там понад 90%, це 1С. Тому передусім це бажання від самого бухгалтера яких змін. Ну і інколи йде від керівництва також от таке спрямування, що от потрібні зміни. І переходять переважно бухгалтери. Але от якраз те, що сказала Таня, ми дуже раді бачити саме ФОПів, саме представників малого бізнесу. Є варіанти програми «MASTER:Бухгалтерія» онлайн, які дуже недорогі і ФОПам підійдуть на 100%. Тому це дуже гарне зауваження і чекаємо ФОПів.
Угу. От дуже класно те, що ти відмітив, що бухгалтера асоціюються як бухгалтер 1С. Тобто, ну так і є, ринок нам диктує, що щоб ти працювати бухгалтером, треба мати скіл, вміння працювати з 1С. Надію, що ми скоро прийдемо до того, що на співбесідах була вимога не знання 1С, а вимога знання альтернативних продуктів, зокрема MASTER:Бухгалтерії. Ну і класно, що таке є навчання, яке це потрошки-потрошки підштовхує ринок до цього.
Це наша місія.
Та. І от класно, що Тетяна теж брала участь в навчанні. Розкажи, будь ласка, про свої враження. Як тобі курс і що ти змогла з того почерпнути, як тобі програма?
Поділися своїми думками, будь ласка.
Перш за все, хочу подякувати за проведене навчання. Дійсно було дуже структуровано і в зручний, по-перше, час. Ми визначили зручний час для всіх наших бухгалтерів, тому що ціла наша команда проходила навчання. І не тільки я ознайомилася з інтерфейсом і з можливостями програми, але вся наша команда, тому ми і теж являємося партнерами по впровадженню програми «Мастер». Ось. Стосовно навчання і підтримки, в нас був спільний чат, де ми могли запитувати додаткові запитання, в разі, якщо вони були після навчальних матеріалів, і надавалися відповідно відповіді. Тобто у вас є повна підтримка протягом навчання. Далі ви можете виконувати домашні завдання, тобто ми проходимо це на навчанні, і далі ми можемо це все дублювати вже практично самостійно. І коли ти робиш самостійно, коли ти дивишся, це одне, коли ти робиш самостійно, виявляється багато запитань додаткових, тому що це практика і це інше, ніж дивитися, так, все-таки практикувати. Тому тут дуже важливо, коли ви проходите навчання, ви дивитесь, але далі треба пробувати на власному досвіді, власну фірму створити, так, власні рахунки, склади, найняти працівників, тобто це треба повторити фактично. І тоді це закріпиться і дасть результат. Ось, тому не лише продивитись навчання, я рекомендую, а все-таки на практичному закріпити досвіді, бажано мати якусь компанію, яку ви хочете протестувати, або це може бути будь-яка неприбуткова організація, чи ФОП, чи юридична особа, ТОВ, тобто будь-яка форма власності, от, і система оподаткування, от, тому, в принципі, бажано це все тестувати і на практиці впроваджувати. Ще дуже позитивне те, що дуже зручний інтерфейс, тобто можна додавати компанії, скільки вам буде потрібно, можна надавати різні види доступів, дуже комфортно. Те, чого немає, до прикладу, в 1С, наприклад, веб-версії, теж дуже зручно, комфортно. Ось. Тобто є багато переваг, і програма постійно розвивається, теж дуже чудова, <clears throat> чудова перевага. І технічна підтримка теж немало важливо. От, і постійна розробка, вдосконалення, тобто приймаються рекомендації, і це може бути потім впроваджено вже в реальності, тобто безпосередній контакт з розробником.
Угу.
Це теж дуже чудово. Такого в 1С, звісно, нема. Стала програма, і ти там дописуєш своїми зусиллями те, що тобі там спаде на думку, так? А тут безпосередньо ти можеш дати рекомендації, вони можуть бути використані для всіх покращення функціоналу.
Угу.
Дуже круто.
Ну, я так розумію, загалом і по навчанню, і від програми позитивні враження, і це не може не тішити, звісно. Але, ну, давайте чесно, поки що не буває нічого ідеального, тому давайте розкажемо нашим глядачам, і які були мінуси помічені в програмі, чого не вистачає на сьогоднішній день.
Давайте я почну. Отже, я, так як я сучасний бухгалтер, я завжди до кожної справи підходжу з моментами, де можна покращити, так, що можна додати в інтерфейсі і так далі. І це не лише про MASTER:Бухгалтерію, ми спілкуємося з різними, ну, з нашими співробітницями, і я розумію, що можна покращити, в принципі, в кожній програмі. Тому це логічно і це не є щось негативне, так? Але, в принципі, я би додавала в сучасні програмні забезпечення штучний інтелект. Що це означає? Дуже класно, коли він допомагає в роботі. Наприклад, є дуже великі масиви даних інформації, так? В тих ж самих, наприклад, ну, будь-яка накладна приходить, там може бути 10, 20, 30 позицій. Було би класно, щоб була функція розпізнавання ну, тексту, відповідно, вмісту самого документу, так? Таке, як зараз, до прикладу, впроваджується у вчасно, що завантажуєш договір, він сам підтягує там номер договору, дату, суму, тобто от такі от моменти дуже класно. Далі, це може бути не тільки, значить, розпізнавання самих документів, а це може бути інтеграції різноманітні, так, додаткові. До прикладу, так як там в Фінмапі завантажується банківська виписка по API. Багато програм не дозволяють такого робити. Я бачила зараз теж вчасно додали таку функцію. Тобто це йде до того, і постійно-постійно різні додаткові налаштування, інтеграції, вони завжди актуальні. І в кожного, напевно, запит з різними інтеграціями. Це залежить від бізнесу, в когось, ну, мільйон програм і мільйон інтеграцій можна зробити. Тому, в принципі, це теж дуже позитивно. Що ще можна додатково зробити? Якісь розпізнавання, теж підказки мається на увазі, що як ми в штучний інтелект пишемо якесь запитання, яку проводку зробити, можна прямо інтегрувати, що програма допомагає якісь операції правильно відобразити в обліку, тому що бухгалтери не завжди приходять вже з таким достатнім багажом знань, щоб прям знати, ну, скажімо, щоб рівня головного бухгалтера, так, і знати, як все правильно відобразити і все правильно зробити. Відповідно, можна давати якісь такі підказки, там, суть операції написати, і вже програма може давати рекомендації, куди, як правильно відобразити. Чи є, наприклад, це в функціоналі, чи це треба відобразити, наприклад, ручною операцією, так? Ну, тобто такі от речі. Чи можна це зробити за допомогою функціоналу, чи треба якось по-іншому це піти шляхом.
Зараз, в принципі, така глобальна тенденція – це руху до ШИ, і я так розумію, що твоє головне побажання, щоб бухгалтерські програми теж не відставали і тримали руку на пульсі сучасних IT-рішень сучасних IT-рішень.
Так.
І я рахую, що твій досвід, особливо користування з багатьох систем, рекомендацій на покращення, це дуже цінно. І дуже тобі дякую за це, бо це дає якраз поле і погляд, куди можна рухатися далі. Але мені теж для ще такої повноти обширності картини теж цікаво в тебе, Олександре, запитати, бо до тебе все ж таки звертаються багато користувачів, з якими запитами теж вони, які запити вони теж формують, і чи вони ці запити непереборні в цій програмі?
Я якраз схоплюся за думку, яку говорила Таня. От відчувається, що вона молодий сучасний спеціаліст, тому що дійсно ЩІ це зараз от воно майже у всіх таких аналогічних розробках, і в мастері в тому числі, воно якраз зараз в процесі впровадження. Тобто, що я маю на увазі? Є вже експериментальні зразки, я вже мав можливість це бачити, але, на жаль, його ще немає саме впровадженні, але я думаю, що найближче там рік, можливо, навіть менше це буде. Тобто, от саме те, що говорить Таня, коли нам приходить документ, ну, найчастіше він в електронному вигляді приходить, так? І програма має можливість розпізнати деякі, скажімо, параметри цього документа. Це досить нескладно, якщо це, наприклад, код ЄДРПОУ, назва контрагента, трішки складніше з номенклатурою, тому що там може бути різна назва в базі контрагента, але це все, ну, питання, які можна вирішити. Тобто зараз ми це питання зафіксували, ну і ми активно думаємо і з розробником контактуємо, як саме ЩІ інтегрувати в систему. Тобто ці роботи ведуться. Стосовно іншого, скажу ще два слова стосовно особистого досвіду. Я також маю бекграунд бухгалтера і зрозуміло, що працював, ну, там близько 15 років на продуктах 1С. Ну і коли відразу от я сам шукав альтернативу, аналізував ринок і знайшов от програму «Мастер», коли я відразу почав з нею працювати, то також, ну, було не то, що несприйняття, бо я готовий до змін, але було певне здивування, що от воно не так, як в 1С. Вже потім прийшло розуміння, воно не повинно бути так. Але от коли ти звик до чогось одного, то от треба оцей психологічний момент, якби його пройти. От просто для прикладу, от скажу, як у мене ця еволюція відбувалася. Наприклад, коли ми заходимо в журнал документів у мастері, у нас є розділення. У нас ми бачимо в одній частині шапку документа, а в іншій частині рядки документа. І спершу це виглядає дивним. Чому ми повинні окремо ніби відкривати той самий документ? Але потім приходить розуміння, ну чому взагалі це так зроблено? Тому що ми можемо бачити вміст документа, не заходячи в його всередину. Тобто ми стаємо на шапку документа і швиденько курсорчиком переходимо з одного на інше, і внизу ми бачимо рядки. Це просто прискорює роботу. І ти коли звикаєш, ну ти вже не помічаєш цього, якби, і ти сприймаєш це нормально. Але от саме цей перший момент, от він просто потребує, ну і від бухгалтера, ну, якогось розуміння, що воно трішки інакше. Функціонал приблизно той самий, але реалізація може бути інакша. Треба бути до цього готовим і якби дати програмі шанс.
Угу.
Ну, а далі все має бути добре. Ми допоможемо в цьому.
Тебе теж мати такий open-minded і не тільки там для особистого життя, а й для програми, в якій працюєш на роботі.
Так.
Та.
Ну, я правильно розумію, що з твого досвіду дуже багато питань впирається власне, в звичку. Чи я як звик і чи готовий ти перебороти свій налагоджений процес роботи?
100%. Плюс потрібно розуміти, що якщо ми говоримо про базовий функціонал, все це в програмі можна реалізувати. Це вже у нас є досвід, є клієнти, які працюють. Ще переважна більшість, ну, можливо, навіть не переважна, але значна бухгалтерів, вони працюють з зміненими програмами. Те, що говорила Таня, що бухгалтерська програма розвивається, і певні, скажімо, процеси, вони вже написані під конкретне підприємство. І от бухгалтер говорить, а у нас так. То в мастері також можна зробити так, але потрібно розуміти, що це йде розробка. Тобто ми розуміємо, що базовий функціонал він є, ми ним користуємось, але якщо потрібно щось інакше, це можна зробити. Просто це йде, знову ж таки, розробка, і в програмі MASTER:Бухгалтерія фактично можна зробити, ну, от, все, що потрібно бухгалтеру. Питання бюджету, термінів, але зробити це можна, з цим немає проблем.
Ну, це насправді дуже тішить, що можливо все, і це прекрасно.
Це, що не суперечить логіки.
Та. І мені насправді, от я вас слухаю, і насправді от дуже приємно, що дійсно позитивні враження від програми, від можливості цієї програми. Дуже надію, що пройде пару років, і ми зможемо говорити про програми не як альтернативу, тобто не шукати чомусь заміну, і ми навіть не будемо згадувати це, чому ми будемо шукати заміну, а говорити повноцінно про продукт, про можливості, розвивати глибше його. А на сьогоднішній день я хочу запитати у вас, які би ви поради дали підприємцям чи бухгалтерам, які тільки там перевести свою організацію з 1С чи отримати нові скіли по роботі з новою програмою? От що би ви, яку пораду ви би їм дали? Тетяна, почну з тебе, будь ласка.
Я думаю, перш за все, звернутися в One Service Consulting для того, щоб пройти навчання або першу консультацію. Ми, в принципі, теж такі консультації надаємо, тобто ми можемо допомогти, так, обрати вірну облікову програму. Далі пройти, звісно, навчання або, можливо, якщо це буде відповідна особа, то відправити її на навчання, тобто надати їй можливість навчитися вести облік цій програмі. Це навіть не завжди може бути бухгалтер, це може бути обліковець, це може бути адміністратор, в залежності, хто буде використовувати функціонал програми, так? І далі рухатися в напрямку, тобто далі купити облікову програму, також є і веб-версія, і є стаціонарна версія, тобто безпосередньо можна теж її розмістити на хмарному сервері, і це буде абсолютно ваша індивідуальна програма. Ось теж те, що є позитивним, тобто не обов'язково щомісяця сплачувати, можна разово купити ліцензії. Це теж дуже велика перевага, так? Тому що не всі програми таке надають. Ось.
І, в принципі, користуватись, звертатись за консалтингом, тобто ви можете, до прикладу, самостійно вести облік, але звертатися, там, наприклад, за аудитом, так, перевіркою раз на якийсь період, чи правильно все ведеться в програмі, чи, можливо, якісь дані там невірно потрібно було по-іншому відобразити, так, якісь операції, або щось можна там покращити, тобто, наприклад, допрограмувати, щоб спростити роботу бухгалтера. Тому я завжди акцентую увагу на аудиті, це може бути раз на рік або раз на півроку, коли ми даємо рекомендації щодо того, наскільки якісно ведеться облік в програмі. От, це би я порекомендувала.
Угу. І мені взагалі, дякую, по-перше, за такий наш позитивний відгук нам. Мені дуже подобається наша синергія з бухгалтер-консультант, і ідейно ми дивимося в одному напрямку. І от як ти правильно говориш, що ми підсилюємо один одного, що бізнес може звертатися до вас за аудитом, за пошуком потреб, а ми їх допоможемо реалізувати в програмі. І така співпраця мені дуже подобається, і глядачі, майте на увазі, будь ласка, тепер ви знаєте, до кого звертатися, якщо шукаєте рішення.
Так, ще наголошу один момент, що, тобто, до прикладу, до Олександра можна звертатися до компанії One Service Consulting не лише за навчанням, так і впровадженням першочерговим, а будь-які дописування, допрограмування теж ви допомагаєте закрити, що немало важливо, це дуже важливо, тому що часто цікавиться саме технічна далі підтримка і, відповідно, допрацювання, до програмування інтерфейсу. Тому повністю все під ключ можемо зробити.
Ну, повний від початку до кінця проведемо вас шляхом заміни ворожого софта. Так що відкидайте всі сумніви і ідіть на шлях правильного вибору. Це моя порада. А, Олександр, що ти підкажеш?
Так, я додам, дуже гарно Таня сказала. Так, закінчуючи з того, що є у нас також відділ розробки, і от то, що ми говорили на попередньому етапі, робиться технічне завдання, і якщо потрібно конкретно під вас якийсь функціонал, він реалізується. А стосовно переходу, я ще додам, що, як на мене, основне – це просто не боятися. Тобто потрібно розуміти, що зараз такий час, що постійно потрібно розвиватися і не боятися змін. Тобто треба зробити перший крок, і потім після цього першого кроку вже вам буде зрозуміло. Тобто ваше це, не ваше, сподобається вам, не подобається, але без цього першого кроку, ну, зміни не буде. Тому зробіть перший крок, ми в цьому допоможемо.
Дуже, дуже класна рекомендація. Перший крок – це найскладніший, але класно, коли є партнер, який готовий цей перший крок допомогти зробити. Ми в One Service Consulting є таким партнером.
Олександр, Тетяна, дуже дякую вам за таку змістовну, ґрунтовну розмову. Я дуже надіюся, що ми ще раз зустрінемося в цій студії і не раз, і будемо говорити про зміни і покращення в середовищі і пропозиції, які будуть з'являтися. А на сьогоднішній день я вам дякую. Глядачі, запрошую вас підписатися на наш канал, залишатися з нами, бо ми будемо готувати ще більше корисного контенту. І всі посилання, звісно, поділимося внизу в описі під відео, тому залишайтеся з нами.
А я попрошу також залишити коментар під цим відео, напишіть MASTER:Бухгалтерія, якщо вас зацікавив цей продукт, і з вами обов'язково ми зв'яжемось.
Так, дякуємо за увагу. До нових зустрічей.